Так, доброго дня добрим людям. Зупинимося сьогодні на такому розкольницькому інструменті, який називається мова. Це поняття штучне, оскільки на сьогоднішній день мови взагалі є мова людей на планеті. А людина, як нам всім відомо, це вершина цивілізації, ну, по крайній мірі, на сьогоднішній день. І вона ж фактично расист по відношенню до інших тварин, скажімо так. Чому? Тому що вона не рахується з тваринами. Те, що вона десь там створює для них резервації, парки і так далі, не говорить про те, що вона не є расистом. І так, продовження цього: у всіх конституціях всіх держав практично визнано, що людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в тому числі і в Україні найвищою соціальною цінністю. <clears throat> Права, свободи людини визначають зміст там Конституції, держава відповідає перед людиною, ну і так далі, і тому подібне. І так, був такий собі у нас Петро Нема кращого, чи він же Петро в один тур, який на вибори в 19-му році придумав собі таке розкольницьке гаселко «Армія, мова, віра». Армія є частиною державного апарату, і на сьогоднішній день вона нічим не може відрізнятися від держави, оскільки ця частинка повинна забезпечувати її непорушність кордонів і територіальну цілісність. Стосовно віри, то я вже звертав увагу на те, що в преамбулі Конституції України написано, що чиновники усвідомлюють відповідальність перед Богом. Тобто не перед народом вони відповідають, не перед кримінальним кодексом, не цей, а вони собі придумали відповідальність, усвідомлюючи відповідальність перед Богом. Тобто в Конституції записано, що всі чиновники мають бути свідомі, чи секти свідоміти, які там тільки відповідають перед Богом. Ну і третє тепер стосовно мови. Мова людей на планеті Україна, вона одна. Ці всі діалекти, чи там ще якісь там вирази, які можна придумати, там, чи різночитання, різногаркавлення, чи різна гортанна вимова, чи не гортанна вимова, воно не впливає на суть мови. Мова людей на планеті одна, і вона є мовою людей. Ця мова називається українська. Всі ті діалекти, які, в тому числі і рязанський, чи англійський, чи німецький діалект, вони не впливають на суть цього движення. Чому? Тому що У відповідності до Міжнародної декларації з прав людини, всі люди народжуються вільними, рівними у своїй гідності і зобов'язані діяти по відношенню один до другого в дусі братерства. Тобто це ще раз підтверджує те, що мова одна, всі ці діалекти, які є на сьогоднішній день на планеті, вони будуть поступово зникати, про що лінгвісти і говорять, що мова на сьогоднішній день скорочується, кількість в кожній мові скорочується, як вони кажуть, в кожній мові, я кажу, в кожному діалекті скорочується кількість слів, які використовують люди, скорочується кількість букв, які люди вимовляють в словах, а саме сьогодні тривалість середня це від 4 до 7 букв в цих діалектах. І всі ті слова, які є довгими, вони поступово мають властивість зникати. Ну і крім того, щорічно на планеті Україна зникає приблизно 50 діалектів разом з тими, як багато пишуть, меншинами чи корінними народами там і так далі і тому подібне. В перспективі діалекти будуть мати, скажімо так, які будуть поширюватися, які будуть поширені, це діалекти, які фактично більше 100 носії, більше 100 мільйонів людей в тих державах, які є на сьогоднішній день. Тобто українська мова, в тому розумінні, в якому я розумію, мова людей, а не державна мова держави Україна, вона також приречена на вимирання, оскільки, перше, громадяни держави Україна не народжують достатню кількість носіїв мови, а мова підтримується носіями мови. Тобто український діалект цієї української мови фактично приречений на вимирання, незважаючи на гвалт, який чинять так звані патріоти за путінські чи американські гроші, чи за будь-які інші, оскільки саме вони внесли свою лепту в розкол серед українського народу. Ну і хотів звернути увагу на спорідненість, як пишуть в Вікіпедії, цих діалектів, які подібні до державної мови держави Україна. А саме, Білоруський діалект на 84% споріднений, має спільну лексику. Польський діалект має 70% спільної лексики, словацький 68% і російський, як пишуть в павутині, ну, я не вживаю слово російський, я вживаю рязанський діалект української мови, має 62% спільної лексики. Тобто говорити про якусь окремішну державну мову можна говорити багато, можна захищати кандидатські чи докторські дисертації на цьому фактичному лінгвістичному маразмі і не розуміти, куди рухається людство. Ну і стосовно, вертаюсь до тих гасилок, а до армії і до віри. Армія, як частина державного апарату, мала бездоганно виконувати свої службові і посадові обов'язки, в залежності від того, хто займав посаду, а хто служив, і не укріплювати свою могутність до такого, щоб жодна дурня не лізла в голову, в тому числі і держави Російська Федерація, яка напала на державу Україна, щоб навіть в думку такого не було. Тобто мова йде про те, що армія не виконувала бездоганно своїх службових посадових обов'язків, не виконала свого призначення. І мова не йде про сьогодення, оскільки сьогодні вона воює. Я не говорю, не збираюсь там оцінювати її якості бездоганно чи не бездоганно. Ну, єдине, що мені не подобається, це те, що фактично ми порушували міжнародне право, оскільки армія і верховний головнокомандуючий, він же імператор всія обрізаної України, визнали, що вони вторглись на територію іншої суверенної держави. І стосовно віри хрестоносців, то віра хрестоносців на сьогоднішній день є філіалом юдаїзму, і ці всі секти, які там підкоряються чи Константинопольському, чи там російському патріархату, не впливають на суть цього движення. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, будьте здорові, ставте вподобайки і критикуйте при нагоді.